Сьогодні ми зосередимось на детальному огляді Samsung Q N дев'ятсот D дві тисячі двадцять четвертого року флагманського вісім ка телевізора Samsung. Але перед тим, як я перейду до опису телевізора, дозвольте мені привернути увагу ось на чому. Останні два роки мені довелося прокористуватися телевізорами із різних поколінь, реально різних поколінь, причому настільки різних, що я зміг в повному обсязі відчути те, наскільки технології в телевізорах покращуються з кожним роком. Ну, наприклад, якщо ви хочете купити новий смартфон, то відчути різницю набагато простіше. Достатньо прийти в магазин, потримати в руках пристрій і більш-менш щось відчути. З телевізором набагато складніше. Дивитись на зразковий варіант телевізора в магазині, де відображається маркетинговий заготовлений контент, це не те ж саме, що дивитись цей самий телевізор у себе в кімнаті. Інше освітлення, інший інтер'єр, інша акустика і, звісно, зовсім інший контент, який доступний тільки вам за вашими уподобаннями і підписками. Про що це я? Якщо вам здавалось, що у телевізорах не так багато покращень і змін, то просто повірте мені, вони реально становляться кращими кожен рік. І я не знаю, як це відбувається, таке враження, що секрет не тільки в залізі і алгоритмах обробки зображення, а ще й в вимогах, які кожного року непомітно збільшуються. Тобто це історія без кінця, і в цьому питанні неможливо зупинитись і сказати: ось все, краще виглядати вже не буде. Кожен рік виявляється, що краще бути може. Будьмо відверті, сьогодні продажі вісім ка телевізорів не є легким завданням, і Samsung залишається одним з небагатьох провідних виробників телевізорів, який дійсно старається розробляти лінійку вісім ка телевізорів. Колись передові технології були виключно в арсеналі вісім ка телевізорів, ви купували їх, щоб мати найкращі технології, а не заради самої вісім ка роздільної здатності. Тепер це вже не зовсім так. У телевізорах Samsung чотири ка neo qled також встановлені передові технології. Однак лінійка вісім ка від Samsung все ще отримує всі смаколики. І Q N дев'ятсот D є лідером цієї серії, тому можна сміливо сказати, що Q N дев'ятсот D – це найкращий телевізор neo qled, який зараз виготовляє компанія Samsung. І так, як виглядає найкращий qled телевізор від Samsung? Чудово! Зараз я розповім вам про це детальніше, але спочатку нагадаю, що нового в цій моделі цього року. По-перше, це, мабуть, найтонший вісім ка телевізор, який я бачив. Тонкість досі в моді, хоча, здається, ми стали більш толерантними до телевізорів з товщим корпусом, якщо якість зображення на висоті. В цій моделі оновлена операційна система Tizen, включаючи новий додаток для здоров'я, нові реалізації SmartThings та новий чіп безпеки під назвою Knox, який нарешті робить цей смарт-телевізор захищеним, як ваш телефон. Навіщо це? Це зараз важливіше, ніж будь-коли, тому що це не просто телевізор, це вже універсальний хаб для керування смарт-оселею. І більше того, інструмент для спілкування з іншими людьми без необхідності застосування смартфона. Цей телевізор також оснащений новітнім процесором Samsung, і він зветься N Q вісім A I Gen три, який має вдвічі швидше, ніж раніше вбудований A I, так скажемо, двигун і восьмикратне збільшення кількості нейронних мереж. Що він робить? Він краще справляється з перетворенням контенту низької роздільної здатності, такої, наприклад, як Full H D або взагалі H D, до рівня вісім ка для відображання на вісім ка панелі телевізора. І це дуже важливо, адже саме підвищення роздільної здатності з контенту з вихідною якістю нижче чотири ка є особливо складним завданням. Масштабування до чотири ка не таке важке, і Samsung вже давно опанував це мистецтво. А от якість вісім ка картинки по-справжньому вражає. Просто подивіться на якість зображення на екрані цього телевізора. Навіть через свій екран. Від цієї картинки неможливо відірвати свій погляд. Чому це реально дуже круте рішення? Кожного разу, дивлячись контент в кінотеатрі, я дивуюсь, як сильно відрізняється зображення потім, коли все це виходить в домашньому прокаті. Сучасні стрімінгові сервіси дуже сильно шакалять картинку, щоб оптимізувати навантаження на сервера, звісно. І рішення є – купувати оригінальний ді ві ді, але це так собі рішення. Якщо з фільмами це ще спрацює, то з серіалами точно ні, та й це все коштує просто кілька конських грошей. Тому зараз потрібен телевізор, який зможе на льоту штучно покращувати зображення, і це саме такий телевізор. Масштабування від Samsung зробило значний крок вперед. Ми тестували деякий контент з низькою роздільною здатністю та низькою бітовою швидкістю на цьому телевізорі, і ефект просто вау! А ще дуже важливо, цей телевізор Q N дев'ятсот D виглядає надзвичайно добре в режимі кінематографіст, як для ес ді ар контенту, так і для ейч ді ар відображення. Баланс білого, колірна точність у телевізора просто відмінні. В режимі кінематографіст картинка нейтральна, і це мій улюблений режим у телевізора Samsung, який залишає темні сцени темними, якби зберігаючи все те, що вкладав автор кіно у свій задум. Проте, якщо ви обожнюєте яскраву картинку і хочете, щоб цей телевізор трохи підсилив яскравість, він це зробить. І це гарно, тому що іноді автори кіно і серіалів можуть вигадати якусь сцену, а продакшн все зіпсує. Ну, пам'ятаєте той величезний фейл з серією «Гра престолів» і «Бійку вночі», де все було настільки темним, що деяким фанатам серіалу знадобилось це все перефарбовувати в сторонньому софті, щоб хоч щось розглядіти. Так ось, спроможності цього телевізора сподобаються багатьом людям, коли вони дивитимуться Темний S D R-контент, який автоматично покращуватиметься до H D R та таким чином створюватиме більш яскраву картинку з кращою деталізацією. Тому, наприклад, темний контент стане легшим для сприйняття. Q N дев'ятсот D не тільки піднімає перегляд фільмів та телешоу на новий рівень продуктивності, він також пропонує чимало можливостей для геймерів. Усі чотири його H D M I-порти оснащені для підтримки найсучасніших функцій, таких як, наприклад, чотири ка двісті сорок герц. Ну, звісно, якщо ваш комп'ютер їх підтримує. Крім того, звісно, ігри у вісім ка з частотою оновлення до ста герц, якщо ви маєте достатньо потужний комп'ютер, здатний обробляти стільки пікселів, просто уявіть собі, яке залізо має бути у комп'ютера, щоб грати у вісім ка і сто герц підтримка. Це просто вау. Також тут є підтримка H D R десять плюс для ігор та спеціальна ігрова панель налаштування, яка доступна під час гри і надає інформацію про ваш ігровий сигнал, а також корисний набір ігрових інструментів. Одна зі сторінок його меню на екрані присвячена всім вашим ігровим джерелам від різних ігрових потокових сервісів, які доступні на сьогодні, до будь-яких консолей або П К, які ви могли підключити до портів H D M I. У цього телевізора вісім досить великих середньочастотних динаміка. Все це розміщено навколо країв екрану, не кажучи вже про загальну потужність у дев'яносто ват, Q N дев'ятсот D демонструє високі амбіції у плану звуку, але саме до цього телевізора я рекомендую докуповувати окрему акустичну систему від Samsung. Саундбар тут знадобиться тим користувачам, для яких гучний звук при перегляді фільму є важливим фактором. Наприклад, для мене це не важливий фактор, тому що я дивлюсь T V частіше тоді, коли у мене вже засинає дитина, тому я, в принципі, не можу дозволити собі дивитися щось гучно на телевізорі, на жаль. Чому я сказав про купівлю додаткового саундбара, наприклад, Q-Symphony? Здається, що у цього телевізора обмежена максимальна гучність і розташування динаміків створює дивний ефект. Так, начебто звук йде десь позаду самого телевізора. Однак тут є система Samsung Object Tracking Sound, і вона заслуговує на увагу. Звукові ефекти та голоси дійсно точно позиціонуються навколо екрану, що дозволяє повернути принаймні частину імерсії, втраченої через брак гучності та прямого проєктування звуку. Гучномовці в Q N дев'ятсот D достатньо чутливі для виявлення високого рівня деталізації, а також сцена звуку розширюється досить далеко від екрану. До цього розширення також додається елемент висоти на додаток до ширини. Якщо у вас є можливість собі дозволити такий телевізор, то Q N дев'ятсот D становить Видатний дебют у лінійці телевізорів Samsung на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я б навіть сказав, що це зараз найкращий телевізор у всій лінійці від компанії Samsung. Якість зображення цієї моделі значно покращилася у багатьох аспектах порівняно з попередником, залишаючи чіткий проміжок яскравості порівняно з топовим з будь-яким топовим oled телевізором дві тисячі двадцять четвертого року та повністю переписуючи правила масштабування, що нагадує нам, що вісім ка телевізорам не обов'язково потрібен вісім ка контент для того, щоб відчути різницю. І це дійсно важливо, особливо враховуючи, що серйозний вісім ка контент поки недоступний і навіть не виглядає так, ніби з'явиться на обрії найближчим часом. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо ви шукали один з найкращих телевізорів на ринку в дві тисячі двадцять четвертому році, ця модель точно підійде. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, поширте це відео серед своїх друзів, ви допоможете просувати контент українською мовою. Бувайте!